Всім привіт, з вами Анатолій. Ви на каналі Я та мої голуби. Сьогодні хотів би розказати про мого нового голуба, от біленького поляка. Привезли ми його позавчора. Ні. В п'ятницю ми його привезли. І от. От такі справи. Дуже гарний. Лобатий. Дзьобик хороший. В общем, голуб мені подобається. Чисто білий. Правда, в нього з ногою щось не, не так. З лівою, вон, бачите. Не, не стоїть добре. Може, о, не стоїть він добре на ногах. Ліва нога вон виступає. Ну, от такі справи. Ця пара, де вона? Е, от, бакінець і чешка зайняли це гніздо вже. Вон, я там поставив Будапештам. От, дуті, дутий і рисачка зайняли собі тут. Я їм кинув солому. Ну, в общем, простяків я переніс до стайні. Що ще нові такі від... Які? А, спарувалися в мене от Миколаївський. Так, а де вона? Е, коротше, десь ділася голубка? Микола. Сиза. А, вон вона сидить. Я тут одного сизого лишив, голубку, точніше два. До цього поляка і до Миколаївського. В общем, впарувався і поляк, і Миколаївський. Вон вони вон там в кутку сидять. Ну от, Миколаївський з... там зайняв місце, а от поляк. А поляк десь собі місце знайде. Вони о, соломи собі, напевно, наносять. Вон там. Ну добре, ви були на каналі Я та мої голуби. Ставте лайк, підписуйтеся на канал. Всім пока.